Ну і сьогодні буду складати сумку. Йдемо накопаємо картопельки, нарвемо моркви, бурячка, цибулі. <laughs> Огірка немає взяти з собою. Нема. Ну, що є, те візьмемо. Чого нема, докупимо, та й буде й добре. Вам показати, яке бадилля на картоплі. І які кущаки. Це кущаки цілі. Щас дідуля розбереться. Ще ж вона Ваню й росте. А ну.
Де?
То ти таке щось слабе витяг.
Щас викопаємо.
Оце воно. Це по- по-нашому. Дріб'язку немає і все. Одна посадкова, то вся їстівна. Супер! Ну, оце ось, з одного кущика. Бачите, скільки картопельки. Он ще, дивись, випадають, то маленька. Я вам хочу сказати, що цей год у, у нас все доладнє. От і морква. А ну, хочу руками вирвати. О, бачите, морква. Хороша, хороша. О, і вона у мене не дуже рідка, я не, не прориваю. І така хороша. Стараюсь, о, дивіться. О, оце морква. Стараюсь рідко сіять, а проривати не прориваю. І бурячок хороший. Все хороше. Теж густенько, щоб не дуже великий він мені ріс. Оце я люблю отакий. Щоб... О, нормальний. Ось такий бурячок. Зараз діткам нарву. Люда, бачу, бурячок варить. <laughs> Їсть, так що не пропаде. От, там помідорки. Короче, все є, боже мій, є все. Якби тільки спокій да мир. Його нема, на жаль. О, буряк, бачите, як я <laughs> густо залишаю. І він увесь і поріс. Красота. Просто супер. Ціле кубелечко. Картопелька барабулька. Гранада. Сорт, дівчатка, гранада. От такий урожай.